Вітання, архікадчики! У сьогоднішньому відеоуроці ми з вами поговоримо про палітру функцій. Палітра функцій – це є набір піктограм, що представляють команди та відповідні параметри. У деяких випадках палітра функцій з'являється під час введення, це, наприклад, при полілініях, або в більшості випадків вона з'являється після того, як ви вибрали розміщений елемент для подальшого редагування. Щоб отримати доступ до функцій, помістіть курсор на редагований край, вузол або поверхню та клацніть лівою кнопкою миші. Вміст палітри залежить від наступного: вибраний елемент, частина елемента, на яку вибрали дію, так, і активне вікно. Наведіть курсор на піктограми, щоб прочитати підказку для кожної з них, і натисніть піктограму функції, яку ви потребуєте. Для цього ви можете використати комбінації клавіш F або Shift-F, щоб перейти до наступної чи попередньої піктограми поточній палітрі. Ви не можете налаштувати вміст палітри функцій, але ви можете передумати чи вибрати іншу функцію, або просто натиснути Escape, щоб відмінити дію. Може за вами слідкувати за вашим курсором на екрані під час роботи, або може розміщуватись в бажаному місці, залежно від того, який варіант руху ви собі вкажете. Щоб установити ці параметри, потрібно зайти в параметри робочого середовища, вибрати діалог вікна та палітри, і тут доступна ця дія.